Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати невеличкий скарб для візажиста і зручний потрібний лайфхак, як очищати кісточки для себе. Ось в мене прийшло упаковочка серветок спеціальних для очищення кісточок, якими я вже користуюсь неодноразово. Здається, вже купляла сама там разів п'ять. У мене навіть ці коробочки залишаються, я віддаю ученицям, розбиваю їх поштучно і віддаю, щоб не викидати, а <laughs> вони продовжували працювати на інших. І розкриємо зараз. Єдиний мінус цих серветок – це їх правильно розпакувати. Тому ми зараз будемо з вами це робити разом. В чому їхня перевага? Тут в тому, що вони класно, якісно очищують пензлики від косметики. О, у мене вже і пленочка здерлася. О, плівочка здерлася, бо то, що вони дуже вирішили перестрахуватися. Спортили мені. Одна серветка і двадцять пензликів у вас буде очищено. У мене десь плюс-мінус так само. Якщо маленькі, невеличкі пензлики, то можуть навіть бути тридцять штук, якщо більші, то менше. Серветки підходять для натурального штучного ворсу, так, підтверджую. Витирає різні жирні та сухі структури. Єдиний мінус, якщо ви погано, погано відкриєте, тобто здерете ось цю плівочку, зараз я вам покажу. Ось. Ось вона тут плівочка. Нам треба зараз достати одну серветочку, вони йдуть таким рулончиком там. Якщо ви відкриєте повністю ось це, закриєте, вони будуть швидко сохнути. Тому вони у вас навіть заявлених півроку не простоять. А так, якщо ви брати для себе, тобто для очищення невеликої кількості пензликів, то бажано відкривати маленько, робити ось цю дірочку і доставати лише одну серветочку, як я зараз, в принципі, буду робити. Для візажистів це просто класна знахідка, ви точно використаєте його швидше. Мені дуже подобаються саме такі, пробувала різні, але найкраще для мене очищають ці. Просто всі текстури, підводки. Дуже мені подобається. Єдине, що я ними не очищаю пензлики від тонального, від всього рідкого, від помади, від кремових текстур. Я люблю все-таки мити, більше дезінфікувати. І так само кісточки бажано для візажистів все-таки після кожного клієнта більш ретельно очищати. Якщо у вас мало пензликів, для кожного клієнта не вистачає, вам потрібно очистити, то ці серветки просто must have, швидко очистять, продезінфікують, класно справляються з будь-якими брудними кісточками. Тому пробуємо. Ось я буду, я їх замовляю на мейкапі. Вони там в діапазоні, я прикріпляю ціну, в основному однакова майже ціна. Ось, я буду зараз в центрі пробивати, випускаю повітря, роблю невеличку, невеличку Дірочку. Зараз виріжу. Такий, до речі, лайфхак краще робити із підводками. Якщо у вас підводка от від Inglot, я би цю плівочку також здирала дуже-дуже мало, щоб вони не со... Ось, я таку зробила ножничками. Опа. Все, ура! Витягла з першого разу. <laughs> У мене не завжди це виходить. На відео вийшло. Навіть так. Ось, і нам цю кришечку тепер, бачите, є в нас ця штучка. Ми в неї просуваємо. Опля. Все. І закриваємо обов'язково, щоб вони не сохли. Серветочка. І в неї будемо очищати. Ось беремо, наприклад, мою кісточку від тіней. І я проглажую, проглажую. Бачите, вона. Беру ще ось так, ось так. Проглажую, проглажую. І обов'язково ще і ручку. Все. Тобто ви витираєте, поки, поки не залишається чисте місце. Ось, витерла, поставила. Воно такі маслянисті і, ну, доволі така жирна текстура, трішки вони такі. Беру кісточку від консилера. Очищаю, очищаю. Ручку не забуваємося, обов'язково. Вони такі мають легкий аромат. От чим мені вони подобаються, що вони не смердять спиртом таким. Вони такі мають якийсь легкий виноградний якийсь запах. Бо зазвичай ці серветки так е, смердять, <laughs> і потім ще ці пензлики смердять тими серветками. А от якраз після цих серветок дуже такий ніжний аромат. Ось, бачите, як швидко очищається, взагалі без проблем. Я завжди раджу, коли ви користуєтеся такими серветками для пензликів, очищати спочатку маленькі. Ось в мене від підводки. Зараз вам покажу, як класно очистить. Очищати від підводки, очистили всі маленькі кісточки і потім очищаємо великі. Тобто, щоб маленькі не забирали, бо ви великою протрете відразу, вона забере великий об'єм нашої серветочки, і потім не видно, чи чистий пензлик, чи не чистий. Тому бажано спочатку маленькі кісточки. Ось, я витираю, витираю. Ну, для підводок краще не витрачати серветки, а економічніше буде просто помити з милом, Safeguard, чудове мило. Просте, біле, тверде антибактеріальне мило справиться з цією задачею і змиє. Якщо не справляється, у вас дуже підводка така водостійка, то беремо тоді гідрофільну олійку і нею попередньо перед милком наносимо.
Ось, бачите, в мене вже пензлик чистий. І от на серветочці вже в нас нічого не проявляється. Чудово очистила нашу пензлик. Так, покажу великий. Беремо нашу, нашого пензлика. І от по текстурі. Е, е, серветочка має текстуру, тому класно заходить в ворс. Я от прочищаю, бачите, як очищає гарно. І вони такі пахнючі і не пересушує ворс. Мені дуже подобається, що е, справляється з цією задачею очищення на відмінно, от сто відсотків. Я потім перевіряю, я різними тестувала ці серветки, і після деяких, коли ти береш ось ці пензлики і миєш, і все одно кісточка брудна. От після цих настільки ідеально чиста, після них водичка, миєш і нічого немає. Вони дуже гарно очищають. От я вичищаю, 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 обов'язково проходжуся зверху, по боках, прочищаю з різних сторін. Бачите, в мене руки такі маслянисті. Це оцей очисник в ній. Вона гарно пропітана така, не суха. Ось, очистили. Для себе то взагалі вам просто не потрібно буде їх мити. Хто не любить ці пензлики мити, у вас чутливі руки, як у мене, наприклад. Мені то приходиться, <laughs> а вам то можна і не мити. Якщо це для себе, то взагалі ідеально. Можна взагалі кісточки там час від часу дуже рідко мити, а цього очищення буде з головою вистачати. Ну, спонж, звісно, тільки мити, серветки для спонжів не підходять, тільки для пензликів. Темні тіні гарно очищає всі текстури. Я вже їх ними користуюся, цими серветками, не один рік, і вони мене ніколи не розчаровували. Дуже класно очищає натуральний ворс, бо вони після миття звичайними милами, та й взагалі після миття, то вони такі стають розпушені. І білий ворс деколи важко очистити, вони з цим справляються на відмінно. Мені дуже подобається, бо після того, як ви їх помиєте, вони такі стають дуже розпушені. Після серветки вони такими не стають, вони більш акуратніші, тому для натуральних кісточок теж би радила, от прям класно працюють. І в кінці я цією серветкою ще й палітру привитираю, бо в мене це завжди в якихось текстурах. Водостійкі продукти стирає на ура. До речі, ці серветки класно ще використовувати, якщо ви щось забруднили. От в мене, наприклад, на плаття капнула тоналка, чи на кофту потрапила підводка. Я ними ще очищаю одяг додатково, якщо щось там... І це не стосується не тільки косметичних текстур, вони очищають від будь-яких забруднень. Тому, ну, звісно, недоцільно так використовувати завжди, але якщо там прям потрібно.
І це така одноразова акція, то, то можна. Ось такий вам невеличкий огляд на очищуючі засоби. Знаю, якщо ви візажист, початківець, дуже важко знайти класний очисник. Я різними користувалася і рідкими ось такого типу. Але мені серветки краще подобаються, ніж рідкі, бо рідкі вони дуже швидко використовуються, плюс вони мають дуже такий виражений запах спирту, ними важко користуватися. Якщо ви багато, вам потрібно очищувати кісточок, то він швидко розходиться і такий ем, неприємний в користуванні. Ці серветки, вони набагато приємніші. Е, все чистеньке, ними можна протирати, от, протер кіст, пензлики, палітру, поверхню. Вони досить такі зручні в користуванні. Мені дуже подобається, їх тут шістдесят штук. Ціна, мені здається, за таку кількість адекватна. Вони виконують свою функцію, і це саме головне. Тому я можу вам їх рекомендувати, так як вони мною протестені і оцінені вже роками. Тому пишіть, чи користуєтесь ви такими засобами, чи було вам корисне це відео, чи більше знімати вам про ось такі нюанси, як, наприклад, очищати пензлики. Можу зняти відео, як їх, наприклад, я мию і яким саме милом, як взагалі їх очищаю. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарі, буду дуже вам вдячна за активність.